Так.
Стильно виглядаєте. Як ви ставитесь до книжок?
Добре.
Так?
Дивлюся.
Я просто з ведичної академії студент. У нас такий проект «Їжа життя», то ми годуємо людей на Подолі. Просто цікаві книжки видаємо такі для саморозвитку. Хочу з вами поділитися, почитати. Вам які теми надихають, що подобається читати?
Дякую. Мені подобається, так.
Клас!
Дякую.
Психологія, філософія, медитація. Як вас звати, пані?
А, Саша.
Мене Женя, дуже приємно, Саша. У нас сьогодні особливий день, марафон. Сашенька, ми ці книжки не продаємо, просимо просто щось пожертвувати від серця. То ми збираємо на проєкт «Їжа життя» і на видання на друк книжок.
У мене, на жаль, немає що матеріального.
Є QR-кодик. Тільки захочете від серця просто.
У мене дуже обмежено насправді грошей зараз.
Ну, скільки є від серця, пані. Щось від серця, просто ділимось добром, позитивом. Мано нормально вам? Просто люблю людей, котрі читають і розвиваються, хочеться з вами також поділитися.
Дякую.
Ого.
Дякую.
Це вам закладочка для книжечки і пригощення цукерочка. Це ми самі готуємо.
Дякую.
Та і вам дякую, пані. Гарного дня.